Я не могу это найти.
Із поміж стількох медалей нелегко знайти найулюбленішу, втім, кожна юна гімнастка її має.
Із Львівщини і Будапешту.
А тебе яка улюблена?
Вот это.
А це що за медаль?
І Лись. Теж з Львова.
Тікаючи від війни із рідних міст, ці дівчатка захопили свої цінні нагороди, а в новому місті продовжили займатися улюбленою справою і здобувати нові перемоги.
Я з 4 років займаюся гімнастикою. Мені подобався він з дитинства. А мне подобалось, почему тут все занимаются и много соревнований. Больше тренироваться и будешь первое место занимать. Не волнуватися і не щоб руки не тряслись. Мені тут все подобається, я займаюся гімнастикою вже з 3 років, то мені дуже подобається цей спорт, то я їм займаюся. Мені теж дуже подобається, цей клуб дуже подобається.
Спортивний клуб з художньої гімнастики «Перлина Закарпаття» з початку війни не припиняв свою роботу. У колектив прийняли більше 10 вимушених переселенців. Його засновниця Катерина Мовчан бачила, як важливо, аби діти відчували впевненість дорослих і стабільність.
Дітей надихає те, що ми не даємо собі слабинку, ми не даємо можливості паніки, там, страху. І оскільки ми впевнено і спокійно себе поводимо на тренуваннях і взагалі в процесі, то діти це переймають і вони розуміють, що все добре, треба займатися. Звісно, є переживання, є діти-переселенці, ну, вони більш гостро, звісно, реагують на сирени, на якісь події, вони більш гостро реагують.
У клубі вагалися щодо змагань, втім влітку все ж прийняли рішення поїхати на навчально-тренувальні збори у Словаччину, а вже у вересні на змагання у Львів. Днями ж повернулися з міжнародних змагань, що проходили у Будапешті. Юні гімнастки гідно представили Україну серед учасниць із 15 країн світу. Діти повернулися наповнені враженнями, досвідом і з новими нагородами.
Там було дуже красиво та дуже інтересні змагання. Дуже мені подобається і воно дуже красиво, коли виступаєш.
Там було 15 стран, і я зайняла перше місце в своїй категорії. Я ісправила свої ошибки. Після виступу я їх поісправляла, і тепер у мене дуже все гарно виходить.
Я бачила там двох італіянок, які були дуже, на високому рівні по художній гімнастиці, але вони були старші вже. Я дуже хвилююся завжди. Я виходжу на коврик, і в мене це хвилювання припадає. Мені здається, тому що впевнена в собі.
Ти змагаєшся Отримуєш різні місця і йдеш далі.
Наразі у клубі займається більше 60 дітей від 3 років. Художня гімнастика приваблює дівчат своєю граційністю та красою, а можливість змагатися, отримувати нагороди за труди і старання додатково стимулює. Тренування загартовують, зміцнюють здоров'я, а в час війни ще й відволікають та знімають стрес.